Привіт! Думаю, тобі знайомий цей мем. Давай розберемо його на гітарі. Окей, ось тут ти можеш бачити таби. Став відео на паузу, роби скріншот та розбирай, на якій струні яким пальцем затискати. Після чого я заграю тобі цей фрагмент в дуже повільному темпі, щоб ти зміг відпрацьовувати разом зі мною. Окей. Тепер трішки швидше. Зверни увагу на деякі аплікатурні моменти. До прикладу, у цьому місці наступну ноту нам потрібно затиснути не другим пальцем, а першим. Другий палець у нас вільний і затискає наступну ноту. А ось тут нам потрібно використати мале баре. На три струни граємо другу струну. Головне — це вивчити цей фрагмент в повільному темпі, тому практикуйся разом зі мною, бо якщо неправильно завчиш з самого початку, пізніше буде важче перевчити.